Доброго дня всім! Коли я знімала відео розпаковки цибулинних квітів з інтернет-магазинів, багато хто у мене запитував про цикламени, як вони зимують. І ось сьогодні, двадцять перше лютого, я показую цикламен, який зимував в ґрунті, нічим не прикритий. Ось він в такому стані. Він був зелений і під снігом, і зараз ми бачимо, навіть є бутончик, скоро буде цвітіння. Це інший сорт цикламену. Ми бачимо, що вони відрізняються формою листя. Тут бутончиків немає, але теж ми бачимо зелене листячко. Перезимувала рослина без укриття досить добре.